Всім привіт! Сьогодні ми на одному з наших реалізованих об'єктів і поруч зі мною замовник Євген, а також керівник даного об'єкту — це пан Микола Капітель. Отож, перше питання до вас, Євген. Чи виправдала компанія Капітель ваші очікування?
Ну, виправдала. Ну, у нас не було ніяких очікувань. Коли я починав цей проект, ми взагалі не думали про компанію Капітель. Так вийшло, що компанія Капітель була субпідрядником на цьому об'єкті і в якомусь сенсі перевиконала наші очікування. Тому що їх не було взагалі. Ось так.
Добре, а що для вас було найскладнішим от на етапі от ремонту?
Дивлячись, що ви маєте на увазі. Уже коли почався ремонт чи ще до...
У процесі. От коли почався, от коли компанія зайшла от якби в цю квартиру, що от в процесі ремонту?
Ой, у мене тут багато є чого розказати, тому що, ну, в країні ситуація непроста. Зараз війна, всі матеріали дорожають з кожним днем. Дуже мало майстрів, всі дедлайни дуже важко якось зрозуміти, наскільки вони будуть реальними, тому що людину можуть забрати там, і так далі. В цьому сенсі з Миколою нам було дуже приємно працювати, тому що він закривав ці проблеми своїми якимись там, якщо когось забирають, він вставляє інших, і так ми і рухалися. Але тут краще би розказати історію з самого початку, тому що ми, коли починали, ну, я купив квартиру до війни, потім почалася війна, потім ми знайшли компанію, яка буде займатися всім дизайном. І на той час у мене було таке наївне уявлення про ремонти, що я зможу просто знайти якусь одну компанію, нехай саму круту, але одну, дам, принесу, коротше, мішочок з золотом, так скажемо, і все, і забуду, і приїду, просто заїду в квартиру. Ну, так не вийшло. Це такий мій плачевний в цьому сенсі досвід. Прийшлося втручатися. І за історію розвитку цього проекту у мене було як і дуже-дуже такі приємні відносини з субпідрядниками, ну, як в даному випадку з Капітель, там були ще декілька компаній, які робили там нам меблі, теж дуже круті чувачки з України. Так і були негативні якісь моменти, в яких мені там приходилося звільняти людей там, чи щось таке. Да.
Тому Капітель ми не вибирали, але я щасливий, що так вийшло, що ми працювали з ними.
Та тепер питання до тебе, Микола. Чи став для тебе цей об'єкт якимось унікальним і чи задоволений ти взагалі результатом?
Насправді історія цього проекту починалася з того, що набрав мене Ігор, керівник цього проекту, і каже: Микола, ось цей проект, візьми, переглянь. Зможеш його зробити, реалізувати, то такий-то термін. Окей, набираю його швиденько, все, Ігор. Ми беремо цей об'єкт, починаємо, робимо кошторис і стартуємо. Тобто проговорили всі моменти, дедлайни по часу, але йому сказав, тобто цей проект буде робитися не більше року, це точно. Не 6 місяців, а більше року. Відповідно, дещо зупинялося, замовляли меблі, відтермінування по меблях, щось йшло швидше, щось замінювало, тому що у нас в проєкті була електрична підлога, яку ми все-таки замінили по моїй рекомендації на водяну теплу, і набагато приємніше, і насправді якісніше.
Так. Так, це було гарне рішення.
Да. Тобто завжди люблю такі виклики для себе, та? Люблю складні проекти. Тобто оце єдина фішечка, яку треба брати для себе. Чим важче, собі даєш ціль, я це зроблю. І так сталося. І ти приходиш сюди, і ти бачиш, що кожен момент — це якесь витвір мистецтва, кожен елемент, тобто складність, ті самі рейки, стелі, переходи, трекові світильники, гіпсові світильники, ну, різні моменти.
Так і сталося, да.
Тобто та сама підлога, поєднання з плиткою, навіть там буде історія про плитку, яку ми зробили, і кожен приходить, дивиться, тобто де стик, як такий формат плитки можна було сюди занести. Насправді це гарна робота зроблена була.
Тут багато таких штук, які дуже приємно зроблені, як там з плиткою, коли художниця, там у нас була, ну, іде плитка, і у тебе шви між плитками. Їх треба якось зробити так, щоб воно було, ну, не кидалося в очі. Микола запропонував художницю, яка просто прийшла і шви так акуратно замазала. То людина, яка не знає, вона заходить і їй здається, що одна велика там така плитка, хоча то не дуже реально, але на видно так. Тобто круто. Прям круто.
А окрім підлоги, наприклад, чи були якісь моменти, які от розійшлися от в кінцевому результаті від того, що ви планували, так, і що от ми бачимо зараз?
Дивіться, є дизайн-проект, ми йшли по ньому досить чітко, але під час проекту, звісно, що Микола щось пропонував своє, якісь там ідеї, от як з плиткою, як я розказував, чи там з підлогою, чи ще з чимось.
Я така людина, що я не розумію, для чого наймати кращих і розказувати їм їхню роботу. Я не професіонал. Я приходив, кажу: "Слухай, от там він пропонує якесь рішення. Кажу: "Ти віриш в нього, от як з плиткою, ти віриш в нього, тобі воно подобається?" Він каже: "Да, Женя, то буде прям класно, якщо ми не зробимо, буде, ну, похуже". Я кажу: "Ну, все, роби. Все". От так ми і рухалися.
Ну, але ще основне, у вас є двері в гардеробі. Як ми про них довго говорили, пам'ятаєте?
О Боже, двері то просто боль вообще.
Це був треш. Реально, це був треш.
Там купа всяких рішень було запропоновано. І, ну, слава Богу, все хорошо зараз, все чітко.
Насправді каркас мав бути там 15-20 сантиметрів, там, то, що пропонувалося. А все війшло в мебельні елементи, все працює.
Да, там теж, ну, коротше, тут багато нюансів, які тот, хто не знає, він може подумати, що, ну, так і задумувалося. Насправді ні. Тому що людина, яка малює дизайн, і людина, яка виконує цей дизайн, це різні зазвичай люди. І та, яка малює, вона може там якісь закони фізики порушувати у себе там, в 3D Max, чи де вони там малюють. А ремонтникам, уже там людям, які виконують цю всю історію, вони дивляться: ну, блін, не сходиться, давай тут щось тут, тут. Тому таких нюансів багато, я вже всі навіть не згадаю, і слава Богу, я і не хотів, якщо чесно, все сильно вникати, бо що воно мені не сильно цікаво, я ж не планую стати виконробом капітеля. <laughs> Тому моя стратегія була така: я довіряю людям, знову ж таки, не завжди це хорошо, тому що у нас був наглядач за проектом, якому ми довіряли, але потім ми зрозуміли, що то було дарма, і ми його звільнили. А в якийсь момент Микола став керівником проекту цього всього повністю. Так що так.
А який елемент дизайну вам от сподобався найбільше у фінальному результаті?
Та все сподобалося, якщо чесно. Компіляція всіх елементів. Що і підлога, і там плитка, не знаю, стеля, якісь малюнки, декор. Все звичайне, нічого такого всього нема. Но композиція цих всіх елементів, це круто. І то, що просто покласти підлогу не сложно. Сложно, коли у тебе весь проект із всяких різних таких дрібних елементів, які тобі треба враховувати. І це, звісно, круто вийшло, дуже круто вийшло насправді.
Тоді від цього витікає ще одне питання.
Угу.
Чи є щось таке, що ви би хотіли от змінити після того, як це вже було зроблено?
Замінити, мабуть, ні. Ну, що би я не робив, скоріш за все, це декоративну штукатурку. От там, я думаю, ви потім все знімете. Я би просто я не бачу в ній багато сенсу, вона досить дорога, а І, ну, не обов'язково, коротше, робити. Можна було просто прикольно пофарбувати, і то би трохи здешевило проект. І для людини ніякої різниці, для того, хто буде цим користуватися, ніякої різниці немає особливої. Тому таке собі. Ну, а в цілому, ні, мені все подобається.
Пан Микола, як ви от організовуєте процес, та, щоб от замовник завжди був спокійним і завжди був в курсі всього, що от відбувається на об'єкті?
Слухаю. Як процес виконується? Тобто завжди це якась є певна група, яку ми створюємо з кожним замовником. Це є телеграм, який підтримує і не старається. Відповідно, кожен етап — це відеозйомка, якісь фотографії скидаємо. Там, на сьогодні ми там проробили, там вклали теплу підлогу, там, наступний там електрика. Відповідно, після кожного етапу роботи ми скидаємо клієнту рахунок по виконаних роботах, і де чітко бачить, які роботи прописані, там квадратні метри, метри погоні, там вивіз сміття, підйом матеріалу і так далі. Так само другий файл — це у нас є чеки, тобто він бачить окремо кожен чек, може собі переглянути, що йому приїхало на об'єкт. І загальна сума там за роботу і за матеріали. Тобто все прозоро, відверто, тобто і щось не так, кажу, там треба відзняв, треба тут так зробити, тому що я це бачу по-своєму, тобто більш якісніше і правильніше. Якось так.
Так, і це насправді дуже цікавий нюанс, тому що не всі компанії так роблять, не всі компанії прозорі. Вони або не ставлять собі таких задач, що дивно, або просто не знають, що це дуже важливо. Тому що ти як клієнт, ну, в даному випадку даєш дуже багато грошей, і тобі хочеться розуміти, куди вони йдуть. Тому що ти, особливо як я там зіштовхуюся з цим вперше, і я не знаю, як воно все має працювати, але, чесно кажучи, на українському ринку, ну, таких от ремонтних робіт, на мій погляд, ще все далеко не окей взагалі. І тут є ще куди рости. Я думаю, багато чого зміниться і дуже багато з айтішки перейде всяких різних прикольних підходів, як робити цей процес прозорим. Бо що IT теж в якомусь сенсі це будівництво. І знову ж таки, там Микола в цьому сенсі був прикольний, і з ним було дуже приємно працювати, тому що я розумів, куди йшли гроші, з іншими не завжди так. Ось.
Дякую.
Да, будь ласка. Вам дякую.
Євген, передостаннє питання, але не менш важливе.
Так.
Що би ви могли порекомендувати людям, та, які от тільки планують або от тільки почали виконувати ремонт там на своєму об'єкті?
Фу, насправді питання дуже прикольне, дуже непросте. Ну, я би, якщо би я заново робив ремонт, то я би, мабуть, не брав наглядачів. У мене було просто, знову ж таки, у мене була ідея, що ти береш одних, отдаєш їм гроші і приходиш просто вже в готове. Ну, так, на жаль, так не вийшло в моєму випадку. Мені прийшлося перепровіряти за колишнім наглядачом над проектом. Або я би, окей, пішов би знову по такому шляху, але я би якийсь перший період більш ретельніше перевіряв всю його роботу. І якщо все ок, то просто би продовжив, якщо ні, то знову ж таки процес звільнення і переход влади до мене як до замовника, і далі вже наглядати самим всім за цим. Тому що подібні проекти дуже складні, тут дуже багато нюансів, всяких субпідрядників і всякої такої штуки, тому ти або маєш сильно довіряти людині, яка наглядає за цим всім, і вона має бути супертолкова, або робити все сам. Тому, на жаль, поки що в наглядачів за проектом я не вірю, тому що виходить так, що якщо ти береш його і сам за ним потім наглядаєш, то на що він тобі?
Нащо тоді не
Да, тоді, ну, типу. І от в цьому вся і проблема.
Я би ще додав, бо насправді, коли замовляєш ремонт, і ти, наш Євген, клієнт вже знає, які бувають ситуації, але рекомендую всім замовникам в першу чергу брати одну команду, яка відповідає за все від початку, від ремонту, від дизайну до завершення меблювання, тому що комунікація з виконробом і субпідрядчиками — це має бути одна людина, а не один там керівник і 15 підрядчиків, і в кінці виходить щось, як вийшла дана ситуація, чому ви їх звільнили?
Да, юмор полягає в тому, що ми так і хотіли. Тобто я коли прийшов в Вісто, я кажу, ну мені треба одні, і щоб робили все, тому що я не хочу цим займатися. Просто не хочу і все. У мене не було і часу на той момент. Але вийшло, як вийшло. Так не вийшло на практиці, і тоді ну, мені прийшлося звільнити їх і перейти повністю на Капітель, про що я не жалію взагалі.
Отож, для підсумку, чи рекомендували би ви компанію «Капітель» своїм друзям, знайомим, колегам?
А, супер питання. Я не знаю, наскільки велика компанія «Капітель», но і не можу відповідати за всю компанію. Знову ж таки, як ми домовлялися, мої відповіді будуть чесними. Ну, конкретно з Миколом я думаю, що ми ще поспівпрацюємо в наступних моїх проєктах. Тому за компанію не знаю, навірно, якщо там вони змогли знайти такого, як Миколу, і у вас всі плюс-мінус такі, то тоді супер, да. А якщо там є якісь нюанси, то мені вже невідомо. Тому Микола, да, все остальне я не знаю.